Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. двадцять років стояли пусткою. Закинуті дитсадки переробляють під житло для переселенців.
Ми сподіваємося, що це буде тимчасово, що війна все ж таки закінчиться, ми переможемо.
Об'єднував проукраїнських людей, проте сам зник у березні. Як шукають волонтера із Маріуполя.
Не знайшли, ну, Діму фізично.
Сертифікація для вчителів початкових класів. Які переваги надає її проходження.
Кожний етап був нелегким.
У Черкасах дитсадок, який не працює, перебудовують під житло для переселенців. У ньому облаштують двадцять чотири квартири. Загалом приміщення буде розраховане на сто двадцять осіб, розповів директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. Із місцевого бюджету на ці потреби спрямували вісімнадцять мільйонів гривень. На якому етапі нині роботи, дізнавалась Дар'я Шевченко.
Будівельники оббивають стару фарбу, аби розпочати штукатурку стін, розповідає працівник Едуард Поліщук.
Воно, ви знаєте, як оббивається гарно, воно оббивається гарно. Як де таке посложніше є, то де не ходить. Потім е, прийдуть робітники, будуть шпаклювати, штукатурити, шпаклювати, і там вже їхня робота облагоражувати комнати.
Приміщення цього дитсадка не використовували понад двадцять років. Нині тут перепланували кімнати та встановили додаткові перегородки. У майбутніх квартирах буде спальня, кухня та ванна кімната, каже працівник Олександр.
Внизу розеточка, щоб для бытового удобно, выключатель для цієї кімнати. Там кондиціонер буде.
Нині оновлюють систему електропостачання.
На цю кімнату одне освітлення, выключатель. Там буде спальня, також вже готова. Проводів тут вже до нас не було. Тобто все вирвано, все підготовлено для того, щоб ми приступили до роботи. А ми закладаємо нові провода.
Напередодні демонтували старі вікна та двері, нині прокладають каналізаційні труби. Ця будівля перебуває на балансі Черкаського департаменту освіти та гуманітарної політики. Його очільник Богдан Білов розповідає, ремонтувати дитсадок розпочали у вересні. Завершити планують до кінця року. Опісля здадуть в експлуатацію.
Коли ця ситуація виникла із внутрішньо переміщеними особами, то виникла ідея всі ці садочки, які у нас, ну, закинуті фактично, переробити їх під таке тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Тобто це і садочок один з перших, скажімо, в цьому проєкті великому.
Кожна сім'я матиме квартиру з усіма зручностями. Користуватися ними вони зможуть безоплатно, зазначив Богдан Білов.
Ми сподіваємося, що це буде тимчасово, що війна все ж таки закінчиться, ми переможемо, і люди повернуться до себе в домівки, і потім це житло буде використовуватися для якихось інших е, цілей, тобто там для вчителів, для молодих вчителів, для пра- е, працівників галузі культури, спорту.
Як додав Богдан Білов, нині в Черкасах є ще три закинуті дитсадки, які в подальшому теж слугуватимуть житлом для переселенців. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
У Черкасах сьогодні попрощалися з двома військовослужбовцями – двадцятишестирічним Богданом Остапенком та тридцятирічним Денисом Бучмінським. Обоє хлопців загинули тридцятого жовтня через артилерійський обстріл вогневих позицій у Донецькій області, повідомила речниця Черкаського обласного територіального центру комплектування Аліна Кривошея. Богдан Остапенко, син викладачки Черкаського національного університету, на війну пішов добровольцем.
Він працював у нас в магазині, він був дуже хорошою людиною. Він, мабуть, був самим добрим, самим розумним в колективі. Він хотів завжди захищати Україну. Йому прийшла повістка, але він до того ходив в воєнкомат, я знаю, декілька разів його не брали, а цей раз взяли.
Він вчився на інституті економіки і права, він здобув економічну освіту. От. Але ну, я його знаю з маличку. Шкода, що тільки таке коротке життя він прожив.
Військовий Денис Бучмінський родом із Донеччини. Його колега Антон Товстоп'ят згадує хлопця як дружелюбного, чуйного та освіченого, який знав декілька мов та цікавився історією.
Пішов він сам в перші дні, його не взяли. Дня чотири він в військкоматі побув. Потім в травні його мобілізували, ну, можна сказати, спортзалу. Відправився на війну. Пробув два місяці в Чернігівській області. Ну, також не сказати, що там легко було. В двадцятих числах направили в Донецьку. Ну, двадцять сьомого числа пішов на останнє завдання.
Залишився в Маріуполі, аби рятувати людей у підвалах та укриттях. Засновник хабу «Халабуда», який вісім років поспіль об'єднував проукраїнських людей, Дмитро Чечера зник у березні. Він відмовився покидати рідне місто, коли воно вже було окуповане, розповіла його дружина пані Людмила. Каже, чоловік допомагав пораненим, відвозив їжу, розбирав завали. Нині ж може бути в полоні. Втім, поки жодних звісток. Більше в сюжеті Тетяни Реви.
Це все, що в нас залишилося. Ключі і фотографії того, що сталося фактично з нашими квартирами.
Їх тут кілька ключів від маріупольських осель, що знищила війна.
Ми тоді масштабів катастрофи навіть не могли собі уявити.
Є тут і фото халабуди освітнього та волонтерського центру.
Приміщення розграбоване, Воно ціле, але просто під обстрілами постраждало.
Цей хаб вісім років тому в Маріуполі заснував чоловік пані Людмили Дмитро Чечера, волонтер, фотограф, інженер, засновник першої школи фотографії у Маріуполі.
За той час, скільки вдалося проіснувати Халабуді, по суті, це активної роботи до сімнадцятого-вісімнадцятого березня, якщо я не помиляюся, була надана допомога більш ніж двадцяти п'яти тисячам маріупольців і вдалося залучити двісті п'ятдесят волонтерів.
Дмитро Чечера не схотів лишати Маріуполь, коли місто обстрілювали та вже йшли вуличні бої.
Коли двадцять п'ятого лютого ми вже з чоловіком попрощалися, і я змушена була виїхати з дітьми до Запоріжжя, вже тоді Діма був сконцентрований. Я вже це казала неодноразово, я просто в погляді навіть ловила, що був сконцентрований вже на роботі.
Каже, разом із командою відвідували бомбосховища, людей, які переховувалися у закутках підвалів із дітьми.
Дитяче харчування, і памперси, і вода питна, і просто продукти харчування, це багато всього, ліки.
Дмитро Чечера зник сімнадцятого березня. Він вийшов зі свого центру, аби зателефонувати, і більше його ніхто не бачив.
Хлопці шукали, не знайшли, ну, ознак там поранень в найближчих кварталах, наскільки це було можливо, і не знайшли, ну, Діму фізично.
Відтоді тривають пошуки. Є тільки крихти інформації очевидців, звернення до координаційних штабів, поліції, Червоного Хреста, говорить пані Людмила.
Результатів, на жаль, ніяких нема, бо якщо ситуація з військовополоненими більш-менш, більш-менш е, якось відстежується, то з цивільними особами ситуація складніша.
Нині дружина хоче дізнатися бодай якусь інформацію про долю свого чоловіка.
Хоч щось. Якщо в полоні перебуває, то де? Які зусилля взагалі з його звільнення робить держава, що я можу зробити ще додатково для цього? То, на що я сподіваюсь в даному випадку, що Діма все ж таки живий.
Почату спільно з чоловіком роботу пані Людмила продовжує в Черкасах. Команда ж розкидана по всій країні.
Це більше, ніж, ніж команда, це мої подруги, це частина моєї родини. Ми фактично вже впроваджуємо освітні проекти. Ми розуміємо, що війна не буде тривати вічно, і нам треба якось толково відновлювати потім вже наші міста українські.
Тепер жінка-координаторка черкаської халабуди. Каже, мріє повернутися до Маріуполя, такого ж красивого та сильного, як і на фото її чоловіка.
Ми знаємо, що шлях буде довгий додому. Завдяки таким, як і Діма, фотограф, і багато інших, хто в місті документував, як взагалі місто виглядало, я думаю, що покладаючись просто на ті фотороботи, буде колись обов'язково відновлення нашого міста.
І каже, вірить, що він сильний і зможе витримати всі випробування. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
сорок дев'ять вчителів початкових класів Черкащини дійшли до третього фінального етапу сертифікації, розповіла Суспільному начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Це найбільша кількість за весь час існування незалежного тестування з перевірки знань та умінь педагогів. Який етап відбору став для них найскладнішим та які переваги надає успішне проходження сертифікації, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Маленьке ні, невдоволене.
Це вчителька Віталія Куратовська та її казка перед першокласниками про те, як маленьке «ні» стало «ні» великим.
І раптом впевненим голосом викрикує: «Ні! Я не хочу цілуватися! Я не хочу, щоб їли мою шоколадку!»
Ні вчитель навчає казати дітей і тим, хто порушує їхні кордони та території. Саме на цю тему пані Віталія і розробила показовий урок для третього етапу сертифікації.
На прикладі території власної країни ми маємо уявити, яка наша, наша територія, саме власна територія, кордони якої також не, не має права ніхто порушувати.
Заплющте очі і повторюйте за мною. Я уважний. Я все можу.
А це колега пані Віталії Наталія Шостак з одинадцятирічним досвідом роботи та її другий А. Каже, в усіх етапах сертифікації відчувала підтримку малечі.
Кожний етап був нелегким. Перший етап – зовнішнє незалежне оцінювання, другий етап – анкетування і ось третій етап – вивчення практичного досвіду, де ми давали уроки, працювали з експертами. Знаєте, мабуть, в кожному етапі були свої складнощі і свої переваги.
Демонструвала два показові уроки під час третього етапу, розповідає вчителька початкових класів Надія Гудзь. Повірила у себе та свої можливості.
Найбільше боялася З Н О, але потім спробувала пройти З Н О минулих років, побачила, що навіть без якоїсь спеціальної підготовки я набираю потрібну кількість балів. Зробити самопрезентацію – це не проблема. І щоб показати уроки для експертів, ну, досвіду в мене теж було достатньо, тому вирішила, пройшла, пройшла успішно.
Другий рік поспіль вчителі закладу беруть участь у сертифікації, каже директорка школи номер вісім Тетяна Саєнко. Якщо всі троє з них наберуть потрібну кількість балів, у школі працюватиме чотири сертифікованих педагоги.
Це авторитет закладу. Ми працюємо над авторитетом.
Ми працюємо над тим, щоб батьки знали, ми працюємо над тим, щоб громадськість знала. І це, звісно, відбивається на якості знань наших учнів.
Сертифікація – це можливість вчителя проявити себе, показати те, на що він здатний, коментує тему заступниця директора Олена Рясна, яка і мотивувала педагогів брати участь у перевірці знань.
У кожного вчителя у нас є якісь свої такі фішечки, да, які вони використовують, і це, в принципі, система роботи, яка була напрацьована не за один рік.
Сертифіковані вчителі можуть спробувати себе у ролі освітніх експертів та мають доплати до зарплатні, говорить начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць.
Сертифікація дає можливість отримати або право на позачергову атестацію. Сертифікація дає можливість отримувати надбавку до заробітної плати у розмірі двадцять відсотків.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Одягати стрічки та елементи, що відбивають світло фар. З таким проханням до черкащан звертається поліція. Як розповіла речниця Головного управління Нацполіції області Зоя Вовк, через обстріли ворогом об'єктів критичної інфраструктури вуличне освітлення, підсвічування магазинів та пішохідних переходів працює не всюди. Який вихід шукають містяни, розкаже Тетяна Рева.
сімнадцята. Починає сутеніти. Водій Олег їде у справах.
Стараюсь зменшувати швидкість і стараюсь, звісно, менше їздити вночі.
Ось так дорогу бачить водій. І якщо дорожні знаки видно добре, то пішоходи у темному одязі майже непомітні, додає водій Ігор.
Ось, наприклад, зараз на пішохідному переході їх взагалі ж не видно. Темну пору до доби, то сильно не спішу, їду не швидко, тому що реально зараз часу дуже мало на те, щоб зреагувати.
А ось так видно пішохода зі світловідбивальними стрічками.
Людину дуже добре видно, тому що вона себе обозначила, і ось дуже хороший приклад, як людина себе не люди себе не позначають.
Черкащанка Анна показує свої стрічки, каже, придбала, коли вуличне освітлення перестало працювати.
На руках, десь на такому рівні, щоб коли в кишенях, щоб лишалось місце. І також на ногах. Стрічки я придбала по акції, вийшло двадцять гривень одна штучка. Дуже вигідно, тому вирішила чотири штуки одразу купити.
Дівчина говорить, так спокійніше і за себе, і за водіїв. Аліна та Інна увечері беруть ліхтар.
Переходимо дорогу, стараємось включити фонарь на телефоні або от банка, пауербанк, і туди переходити. То що ну, водій не, від, не бачить, люди, як правило, в чорному ходять.
Зараз особливо потрібно дбати про свою безпеку, говорить речниця Головного управління Нацполіції області Зоя Вовк. Адже ворог б'є по об'єктах критичної інфраструктури. Звідси проблеми із електропостачанням, вимкнення вуличного освітлення, світлофорів та підсвічування пішохідних переходів.
А враховуючи ту темну пору доби, кожен може потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Того ми просимо пішоходів позначити себе в темну пору доби, користуватися світловідбивними елементами, флікерами, жилетами, одягати стрічки, які відбивають світло фар, подбати про своїх дітей, тому що їхній низький зріст особливо не, не бачать піш-, водії на дорогах. Також можна подбати і про своїх чотирилапих друзів, одягнути світловідбивні нашийники.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
На цьому в мене вся інформація. Більше новин на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі!